У центрі Харкова на Університетській гірці триває реконструкція скверу навколо Вічного вогню. На роботи планували витратити близько 38 мільйонів гривень. Йдеться в оголошенні комунального підприємства «Харківзеленбуд» на сайті держзакупівель «Prozorro». На початку цього тижня міськрада опублікувала фото оновленого скверу. Навколо реконструкції розпочалися дискусії.
Я, до речі, не очікував таку достатньо жорстку реакцію, те, що я бачив, не те, що я моніторив, але те, що я бачив у тих же соцмережах. Ну, мало хто сприйняв цей проект захватом. Багато хто задавався питаннями, навіщо, чому так, за скільки це коштує і чи своєчасно це.
У публікації міськради йдеться, що причиною реконструкції став зсув ґрунту внаслідок російських ударів по місту. Тендерне оголошення «Харківзеленбуд» подав на початку червня, але за спостереженнями громадської організації «Харківський антикорупційний центр» роботи розпочалися за кілька тижнів до того. Голова центру Дмитро Булах каже, питання є не лише до використання грошей громади.
Якщо дійсно були якісь проблеми з цим сквером, там і те, що стверджувалося, що якісь були зсув ґрунту і так далі, чого я не бачив своїми очима, це одне питання. І якщо цього не було, звісно, своєчасність подібних робіт у мене особисто викликає питання, тому що, мені здається, зараз просто не час для цього. Да? Тобто тільки в якихось критичних екстрених випадках треба щось робити і, власне, ну, коли вже великі якісь руйнування або загрози техногенні якісь. Ну, вся ця історія для мене навіть не стільки про гроші, а про, знову ж таки, про те, що чому там ми, там всі дізнаємося про такі об'єкти вже коли вони реалізовані. Це центр міста і одна з ключових оглядових точок нашого міста. Думаю, що харків'яни заслуговують на повагу в цьому сенсі, для того, щоб з ними ділилися своїми планами, якось радилися.
Центром скверу стала ось така споруда. Вона має нагадувати козацьке сигнальне вогнище, пояснює прес-служба міськради із посиланням на архітектора та гіда Максима Розенфельда.
Відомий гід Максим Розенфельд зазначив, що це місце має особливе історичне значення. Саме там, на університетській гірці, у 17 сторіччі була побудована Харківська фортеця. Із цього місця починається чимало екскурсій містом. За його словами, нова інсталяція вічного вогню відходить від радянського трактування та пов'язана з давньою історією місця. Зокрема, нагадує про сигнальні вогнища. Їх запалювали у козацьких фортецях для попередження про небезпеку.
На прохання про коментар Суспільному Максим Розенфельд відповів, що нині він у відрядженні і через зайнятість пояснити свою причетність до ідеї скверу не може. Історик і харківський краєзнавець Андрій Парамонов говорить, що сквер дійсно розташований там, де стояла колишня цитадель Харківської фортеці, і перед реконструкцією варто було дати можливість попрацювати історикам.
Це дуже важливий якби об'єкт в історичній частині міста Харкова, якому треба приділити уваги. Але напередодні цього потрібно провести там все ж таки якісь обговорення, слухання, що ми хочемо. На другому етапі я б сказав би, що треба зробити археологічне дослідження, виявити, можливо, якісь цікаві там знахідки, які можуть послугувати експонатами музею міста Харкова, якого немає досі. Це цитадель Харківської фортеці, це ядро оборони нашого міста, з якого починалась і військова слава, і військова історія нашого міста. Саме там розміщувалось якби саме головне, що було в 17 столітті на території сучасного Харкова. Ну, від цього ми виходимо, що все ж таки це не може бути простір, де ми можемо робити будь-що, будь-як. А з точки зору будівництва об'єкту, дійсно під час війни, коли ми потерпаємо кожного дня, у нас майже кожного дня або поранені, або гинуть люди, це дійсно не туди направлені ці гроші.
Специфічний дизайн являє собою 12-футовий вихор з гілок із нержавіючої сталі. Це опис не харківського вічного огню, а конструкцію, яку виготовляє американська компанія Fire Features. Як йдеться на її сайті, компанія спеціалізується на індивідуальних роботах. Зокрема, це чаші для вогню, водні та вітрові елементи, меморіали, маркери, екологічна скульптура.
Оригінальний Branch Twist був розроблений з кортенової сталі для готелю The St. Regis у Дірвелі у 2009 році і з того часу був адаптований як для житлових, так і для комерційних приміщень, включаючи Оберж Есперанза у Кабо Сан-Лукасі, Big Sky Town Center Монтана, а також для приватної резиденції у Флориді.
Те, що новий харківський вічний вогонь є копією американського виробу, з'ясувала архітекторка Ольга Клейтман.
Це місце, воно історичне, і туди привносити якісь іще додаткові деталі треба дуже обережно.
І точно не використовувати якісь штамповані ідеї з Пінтересту або такі вторинні ідеї, наприклад, як це вогнище, яке з 2009 року виготовляється в Америці, і воно є і у Флориді, і у Вашингтоні, і в приватних будинках, і на площах. Точно не можемо назвати це якоюсь нашою відмінною рисою Харкова, якщо ми встановлюємо такі вторинні речі. І це дуже погано, тому що для нас зараз треба зберегти Харків як інтелектуальну столицю. Взагалі недоречно, і я на цю тему писала пост про те, що нас розважають, а не захищають. Треба думати про те, що нас треба захищати, треба думати про те, що більше мобільних груп, які будуть збивати шахеди, треба їм купувати автомобілі, треба їх підтримувати, а ми замість цього витрачаємо бозна на що.
Суспільне Харків звернулося за коментарем до Харківської міської ради у понеділок, 11 серпня. Працівниця прес-служби Мар'ям Сатуєва повідомила, що представники міськради дадуть коментар пізніше. На момент запису інших відповідей редакція не отримала.